Всім доброго дня! У нас в цьому році сезон опалювальний почався досить таки рано, тож дрова, дивлюся, йдуть добре. Думаю, поїду я знов по дрова, ось тільки закінчились дощі, тиждень лили. Не можна було нікуди виїхати. Тільки закінчилися, ось думаю, поїхав я в ліс. Але сьогодні я їду на ось такому апараті. Зробив його по-бистрому. Це в нас Иж планета, але з китайським мотором. сто п'ятдесят кубиків мотор. Я його, чесно кажучи, так по-бистрому зібрав, толком там не доробив, ну, їде і то добре. Бо так подумав, ну трактором ну так невдобно, він що повільний, що шумний. І для, на трактор потрібно заготовляти добре дров, щоб там вже нагрузив, щоб не їздити там по чуть-чуть возити. Думаю, потрібно щось таке, маленьке, легеньке, щоб я проскочив куди завгодно. Трициклом теж він повільний і там ще й в мене без амортизаторів. Був у мене такий от Иж планета. Я взяв, викинув той старий мотор і поставив сюди китайський. сто п'ятдесятикубовий мотор. Трішки там його переробив, щоб воно туди все стало. Ну, в принципі, нічого складного не, не було його поставити сюди. І от відразу я ще толком нікуди й не їздив. Відразу, от, думаю, поїду по дрова. Так, покатався, попробував, да, працює, все наче нормально. Тож, думаю, поїхали. Завантажимо зараз дров і привеземо. Якраз він себе покаже, як він працює. Звісно, не знаю, болото страшне. Чи виїду я тут по цих горах. Пустий то виїхав, теж грібся. Ну, думаю, може його придавить трішки дровами, та й буде краще йти. Резину поставив шиповану на задок. Так, сьогодні опять же взяв свою акумуляторну пилку. Вже акумулятор зарядив, зараз провірю, наскільки їх вистачить. Сильно далеко не заїжджав. Думаю, все одно багато не буду завантажувати. Ось з краю лісу. І ось я хочу показати, що тут робиться. Ось така в нас тут була просіка, я сюди їхав, дивлюсь, деревина лежить. А якщо туди загляну далі, он видно, все, все, все нахрещено дровами. <laughs> Тож зараз ми його ось хоча б цю деревину розпиляємо. Багато не буду завантажувати, так як ще не провіряв, хто знає, як він себе покаже. Може він зараз розвалиться через десять метрів. А так, кому може цікаво, ось як я його переробив. Звісно, похабно все, ну. Мотор закріпив, я взяв, е, не робив нове кріплення, а в мене була рама від китайського мотоцикла. Я її відрізав частину тієї рами разом з маятником. І якраз там і кріплення було для мотора, щоб все виставити, щоб рівненько той, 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 той цепок ішов. Тож я не заморочувався. Ну була в мене просто така рама, то я її так, так і використав. І зверху тут зробив кріплення. Сюди нічого й не робив. Я думаю, і не потрібно, вистачить і цього. Ззаді там маятник від китайського мотоцикла, тож теж нічого не перероблено. Ну, тільки скобу цю під тормозний барабан.
А так, отакий от Іж. Чесно кажучи, при-, приємно на ньому їхати. Це не на Кита... Це не на іжовському моторі. Хоч навіть і планетовський мотор їздить, непогано він, ну не, не зрівняться. Цей все-таки працює ідеально. Заводиться ідеально. Та щас подивимося, як він ще буде тягнути. Да, такі ж ці рідні акумулятори нікуди не годяться. Ось вони повністю заряджені. І хватило мені цю деревину перерізати у шести місцях. І все. Так що це сміття, це не акумулятори. Добре, що в мене є запасні. Ці акумулятори, що в мене є, ці хороші. Це в мене від е, електрокоси. Ось так, от п'ять хвилин і отака от кучка дров готова. Якраз мені на цей боковий прицеп. Можливо, навіть й багатувато. Воно важкі, це акація. Ну ось так ось воно завантажилось. Звісно, хотілося б поближче до мотоцикла, але не можу. У мене тут ця заводна ножка з цієї сторони ж вона. І якось ж треба туди ногою залазити. А так би, да, завантажив би геть отак близенько б сюди. Мені кажеться, було б краще. Ну, як є. Пробуємо виїжджати. Ну що, їде? Ну, поки місь, звісно, рівно, то по рівному і їде. Тут ось я і сюди їхав, думаю, що воно біле? Гриби. Е, скільки їх. А ну, щас не давитиму, подивлюсь, що воно за гриби. Це ж шампіньйони. Їх багато. Вон, вон, туди все розкидано так. О, так що зараз привезу дрова. Можна їхати по гриби. Наче, казалось би, й холодно, але повилазили. Ну, дивіться, які бравенькі. Передавив воно. Це вже й старий. Такі теж непогані. Щас будемо їхати, ще й по гриби бачу. По рівненькому доїхав, а тепер ось вона, моя перша перешкода. Під оцю гору треба якось вишкребтись. А гора висока. Ну що ж, будемо пробувати.
І бачу, бачу, не подужає цю гору. Поїдемо другою дорогою. Або ж з розгону попробуємо. Другою дорогою теж поганий заїзд. Там сильно висока гора, я її не подужаю. А, попробую разок з розгону. Ну, почти. О! Фух! Получилося! Ось яка гора. Ось на мотоциклі от так от можна їхати з такою середньою швидкістю. А на тракторі, ну, п'ять кілометрів в час, то не серйозно, ну це дуже довго. Ну що, а тут саме гірше місце. Глина розмокла і ще й під гору. Ще трішки осталося, але тепер осталось саме гірше. Зараз попробую поставлю десь там ще й камеру, щоб видно вам було.
О, з розгону геть друге діло. Я так поняв, що ото воно на шипи набило цього. На шипи набило глини. І з-за цього не було зацепа, і він просто ялозив. А ось на скорості геть даже й не, толком і не грібся, можна сказати. Тут вискочив взагалі легко. Ось воно резина тут непогана. Але ж як набивається глиною. Бачите, які тут шипи. Ну набивається глиною і все, ялозить. О, блін, цепок в болоті. Зараз будемо мити. Ну що я скажу, не розсипався. Це вже хорошо. І, ви, і доїхав він досить таки непогано. Звісно, болото набивається, дивіться, що робиться. Це по цепку таке. Цепок так довго не виходить. А, зараза. Господи, що тут робиться? Да, і я так скажу, цей сто п'ятдесят кубіків мотор, а тяне він... Ну, в мене була планета, я знаю, як їде планета. То <laughs> це краще. Краще тяне. І він стабільно робить, заводиться ідеально. Так що в цьому моторі одні плюси. Чого було не зробити на нього отакий от мотор поставить? І для села такий би мотоцикл. Та красота, десь щось проїхати, щось перевезти таке невеличке. Ну ні, от і Іжовський, як спомню, в мене був Іж і планета. Він планета ще й їздила, і вона непогана, непоганий мотоцикл був. Ну на свої роки він непоганий. Його ж ніхто не удосконалював. Зробили б таке. Не треба було нічого там остальне міняти, вон, мотора поміняти і все. Можна було б їздити. А так все, їх уже далі пішли вони в металолом. Бо то ж, що розход великий, що мотор. Звісно, да, зараз мені хтось скаже, що та, я все життя одно їздив на планеті, не, нічого, все було добре. Ну, звісно, все життя їздили, так як тоді не було ніякої альтернативи. Я теж їздив на планеті, років п'ять, мабуть, їздив. Просто не було нічого такого. Хоча оці мотори, це розробки, е, якщо я не помиляюсь, це вісімдесятих навіть років. Ну, це японські, а вже китайці потім їх скопіювали. І от такі от мотори вийшли. Хіба це в нас не можна було таке зробити? Ці мотоцикли Іжі, планети. Вони випускалися, якщо я не помиляюсь, то до, до дев'яностих, до дев'яностих років. Без ніяких, без ніяких змін.
Так що от така от поїздка получилася. Я довольний. Так, дороблю цей мотоцикл. Може, щось зробити треба з цим цепком, якби якийсь кожух там придумати. Так як в планети, от теж було тоді. Весь цепок в кожухові, повністю закритий. Він, він постійно в маслі був. Ніяке болото не попадало. Тоже непогано було. Ну, ну мотора не було, то не мотор. Ні, що розход страшний, що заводиться погано. Та й тяне він гірше, ніж оцей сто п'ятдесятикубовий. Так що якось так. Всім пока. Так, розгрузив я дрова і таки ж поїхав по гриби. Ну, дивіться, на майже на одному місці, то де я засняв. Два відеречка грибів получилось. Гарні такі, молоденькі, ще навіть не розкрилися. Шампіньйонів, два відра.